Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І ви всі чули, що на кінець-то, здається, допомога від США буде за лічені дні. Ну, так кажуть. Давайте ми розберемо трошечки це питання. Мене, наприклад, цікавить, що вплинуло на таке рішення. Чому американці ну, вирішили, республіканці, американці, не має значення, по наданню нам допомоги. Чи не було це атака на Ізраїль, чи, можливо, щось інше? І так, давайте подивимося. І так, що вплинуло на рішення Заходу? Атака на Ізраїль чи щось інше? Так, атака на Ізраїль. Чи вплинуло це на рішення американців? Ось, що вони приймають цей пакет допомоги, хочуть підписати. І так, ну, принц говорить, воно було вже в процесі обговорення. Важко, так, важко, але воно було вже в обговоренні. Тобто, Ізраїль теж. Чи була якась інша причина? Тут якась інша причина. Тут або пішов наказ зверху, або, знаєте, може бути, що, можливо, Путін активізувався якось, можливо, що щось вони побачили, якесь світло. Дивіться, якщо взяти, чи це вплинула атака на Ізраїль, так, але воно все рівно, Ізраїль тут абсолютно, можна сказати, ну, додаткова частина, не зовсім. Тут більше, тому, по-перше, тут старший аркан, ось, і ця карта, вона говорить, що тут, скоріше за все, зверху прийшла, наказ, прийшов зверху якийсь наказ, так, так, ось. Хоча Ізраїль теж, але воно було вже в процесі, воно було вже в процесі, вони так, ну, я не скажу, що вони так запланували, так, але, в принципі, тут десь зверху хтось є над ними, тобто це, можливо, їхній Трамп. Якщо це республіканська партія, так, тому що від неї залежало, ці МАГА, чи як вони називаються, давайте скажемо просто республіканська партія. Ось. І Трамп почав співати інакше. Тобто щось тут змінилося, мої дорогенькі. Тут вище. Ось. Щось зверху. Наказ якийсь прийшов зверху. Тобто не Ізраїль не має до цього значення.
Так, як реагує влада, наша влада? Яка її реакція? Які її будуть дії, протидія буде? І так, дивимося. Реакція. Як реагує наша влада, тобто її реакція, і як буде діяти, чи буде протидіяти. І так, як реагує наша влада? Ну, тут головне гроші, бачите? Король монет вийшов і вже говорить, що гроші. Головне гроші. В принципі, радість є, так? От вам реакція. Як будуть діяти? Яка буде дія? Ну, тут дія, бачите, печалька. Зараз я докладу. Стриманість. Стриманість. Тут вони, але все рівно, бачите, випадає колесо фортуни. Наша влада не може змінитися, так? Тобто, якісь будуть перепони, все рівно будуть робити якісь перепони, будуть стримувати, оце і є здержаність, стриманість, тобто стримувати будуть, будуть все рівно стримати, хоч гроші, так, але все рівно реакція на гроші, яка в них. Ну от, бачите, дивіться, з одної сторони гроші потрібні, так? Але тут вони не на їхні забаганки підуть, от в чому проблема. Радість є, але толку з того. І тут я бачу перепони, будуть затягування, стримування, перепони робити. Ну, як завжди. Оця карта так і говорить, як завжди. Ось. І тут протидія буде, дивіться, тут ідуть закохані. Тобто це говорить про те, що наша влада з кимось домовилася протидіяти. От і все. Це йде все, як от ви кажете, по аманським. Да, тут є в них домовленості, які вони не можуть розірвати. Вони не можуть розірвати ці домовленості, тому вони так будуть і діяти. І тут, бачите, ще й колісниця карта теж говорить про те, що це буде швидко відбуватися. І так, я ще хочу просто, чи приймуть вони дійсно найближчим часом, підпишуть чи не підпишуть допомогу Україні найближчим часом. Та вони би вже давно це підписали, ви знаєте, вони би вже давно це підписали. Просто дуже багато задіяних людей, які заважають, які заважають. Ну, виглядає так.
Виглядає так. Да, вони таки підпишуть, кінець кінців таки підпишуть. Угу. Такі погодять. Да, погодять, такі погодять. Можливо, не, ну от бачите, спочатку тягнули, тягнули, а потім різко. Це, можливо, буде не на вихідних. Можливо, це буде у понеділок, вівторок, середа на наступний тиждень. Але тут вже буде, знаєте, такий стрибок вже на кінець-то, на кінець-то, на кінець-то. Да, такі дадуть, такі погодять. До речі, я коли минулого року робила, наприкінці року, передбачення, теж казала, що вони будуть дуже довго тягнути, а потім все ж таки дадуть. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!